Всім доброго дня! Сьогодні я хочу показати, як пришити, прив'язати стельку до нашого сапожка. Для того, щоб стельку прив'язати, спочатку її треба обв'язати ниточкою. Я обв'язувала такими, є нитки, вощені такі є, що зшивають обувь, то з ними добре тако обв'язати, вони більш такі прочні. Ну, показую, розміточку робимо, як вам нравится. Ну, якщо я роблю все так приблизно. Якщо вам треба ну, як, точність така, щоб була прям точність-точність, то порахуйте, скільки у вас петельок на вашому сапожку. Ось, розділіть, розділіть їх навпіл, бо будемо прив'язувати по два стовпчики в одну дирочку. І стільки дирочок маєте зробити на стельки. Там уже путем, арифметичним путем розрахуйте, скільки вам треба дирочок. А я роблю приблизно сантиметр, пів сантиметра пробиваю, прокалываю дирку шилом, акуратненько, бо це може бути небезпечно. Будуть наші ножки в теплі, а ручки будуть покалічені. Ось, зробили дирочку і пров'язуємо в ту дирочку два стовпчики. Ось раз і два. І тут в начале ряда просто прив'язалися собі і так по колу обв'язуєте одну, дві, ну, коротше, всі по два, по дві ці. Вкалываем иголочку, то шило по два рази, не шило, а гачок. І в кінці ряда ми соединяємося в. Тут у нас була петелька перша, в першу петельку з'єднувальним стовпчиком. Все. Можна залишити так цю стельку. Ось вона така гарна виходить. Але я буду прив'язувати ще один ряд по колу. Я роблю воздушну петлю і пров'язую. Я вам можу ось, ну, так гарно. Я так робила. Мої сапожки отак лишила все, зразу далі не в'язала. А ось на цих я прив'язала ще один рядочок, і мені так більше подобається. Пров'язуємо рядочок, беремо наш сапог, ось наш саме, сам, сам сапог, ну, тапок наш, і прикладаємо його до стельки. Так, тут задній, тут е, перед. І виравнюємо, ну, носочок до носочка, беремо іголочки, ось, і скріпляємо їх отак от насквозь.
По колу скріпили, вирівняли, щоб було рівненько. Іголками повтикали, повтикали по кругу, по всьому цьому своєму сапожку. Я нитку не відривала, закончила в'язання, і ниточка у мене ось осталася. Я її лишила. І зараз буду цією ниткою прив'язувати свій сапог. Беру одну петельку на сапогу, одну петельку на е, стілечки. Так, один той самий крючок і пров'язую стовпчик без накиду. Раз. Далі наступна. І дивіться самі. Петелька в петелечку. Якщо у вас там рівне кількість петелечок, то ви втикаєте петелька в петелечку. І, ну, так має бути, так е, е, правильно. Але може бути у вас і зайва петелька, бо не вистачає десь чи що. Можна воткнути два рази крючок в одну і ту саму петельку. Я роблю так, бо в мене все на око. Ось. Пров'язали, голочку виймаю і в'яжу далі. До слідущої голочки. Ну, це, ну, як, ну, портновська булавка, це <clears throat> як вона називається. Хто чим приколить, тим буде, можна і просто булавками. Ось. І так по кругу в'яжете. Втикаєте на одній стороні, з одної сторони берете петельку і з другої сторони петельку і прив'язуєте разом. Я зараз прив'яжу цей сапожок і покажу вам, що вийшло у мене. Дов'язала до серединки свого сапога, хочу показати вам, як виходить, бо у мене тут сьогодні сусіди роблять ремонт і дуже гуч, гучно так. Маю надію, що до Нового року хоч закінчити той ремонт вже. Ми тут живемо вже третій місяць, третій місяць ремонт продовжується. Ось так гарно вийшло. Ось. Я маю надію, що це буде дуже гарно. Це перший раз я роблю так, ну, обв'язала ще раз стельку, ну, одним рядочком, і мені так більше сподобалося, воно так вирівнялось гарненько. Якщо моя моделька захоче, я зроблю фотографії на ножки. Але дуже гарно виходить. Такий сапог получився, ну, тапок. Ось, і ще хочу сказати, що якщо обв'язуємо ниткою просто, ну, тим, що той, що в'язали сапожок, ну, будьте готові, що воно може протертися.
Якщо шаркати з ними так часто, ну, все время, бо це вони реально тепленькі, в них буде ходитися. Ну, я то в'яжу, обв'язую обичною ниткою, бо я, в мене якщо притреться, я її. Та ви теж можете просто розпустити і по-новому зробити. Але я коли робила на продаж, то я обв'язувала стільку ниткою цей, що сапоги, що зшиває обувь, я не знаю, як вона там називається, капронова така вощена нитка товстенька. Обв'язувала її по кругу, а потім уже прив'язувала обичною ниткою, шерстю, чи що там я робила. І ще хочу показати ось такий мотив для сапожок. От зараз, я думаю, на Новий рік. На зиму, не на Новий рік, а на зиму. Файнюті, ні? Гарні які. Я, до речі, робила такі в червоному кольорі. Дуже сподобалось дівчині. Це вже було, не знаю, років за десять назад. Я щось згадала, мені подобається. Я, напевно, зроблю ще такого кольору. Всім бажаю миру і добра.